Вітаю на каналі Нумо вивчати. Пропоную тест, в якому ми з вами разом знайдемо десять розповсюджених мовних помилок на сайті А Т Б. Бо за деякими описами до товарів можна подумати, що українізація заскочила магазин зненацька. Заінтриговані? Тоді нумо до завдань. Опис товару на сайті А Т Б. Віскі шотландський, купажований у коробці. Франція. Я ані трохи не рекламую цей товар. Що неправильно та як виправити? Подумайте, маєте п'ять секунд. Віскі середнього роду, тому віскі шотландське купажоване. Для всіх відповідей я навела пояснення та нудні правила у кінці відео, кому цікаво, подивіться. Далі засіб миючий синтетичний. Де помилка? Позбуваємося учий-ючий. Засіб мийний. Засіб чистячий Доместос універсальний в асортименті. Що треба виправити? Подумайте. Позбуваємося ачий-ячий. Засіб для чищення. Чіпси картопляні чи чипси картопляні. Сайт пропонує обидва варіанти одразу. Як правильно? Правильно, чипси. Кава, Ambassador, Majestic в зернах. Подумайте, що виправити. Правильно, Majestic у зернах. Задля милозвучності. Консерви банга, філе лосося шматочками у олії. Що неправильно? Слід писати шматочками в олії. Задля милозвучності. Напій кавовий Якобс карамель лате. Що неправильно? Якщо лате сприймати як переклад, то українською мовою лате з однією Т. Набір міні-маркерів. Що неправильно? Міні-маркери пишемо разом. Це за новим правописом, до речі, за старим було б через дефіс. Ковбаса, Добров, Брауншвейгська. Що неправильно?
Правильно, брауншвейзька. Засіб вибілюючий, кисневий, відбілювач порошкоподібний. Там так і написано. Що треба виправити? Подумайте. Не засіб вибілюючий і не засіб відбілюючий, а одним словом відбілювач. Бо слід позбутися дієприкметника на учий-ючий. Далі написаний відбілювач з помилкою. Його викидаємо, це якийсь повтор. І слово порошкоподібний теж трохи суржикове, але поки що дамо йому спокій. Натомість можна порошкувати або у стані порошку, але я не впевнена щодо цих варіантів. А як ви гадаєте? Напишіть у коментарях. Торт оригінальний чизкейк Нью-Йорк. Що неправильно? Ви здогадалися, мабуть, правильно чизкейк. Дякую за увагу. Напишіть про свої результати у коментарях, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Рубрика для допитливих. Невідмінюване слово «віскі» середнього роду, бо позначає неістоту, як шосе, авокадо, лате тощо. Тому віскі ячмінне, купажоване, дороге тощо. Є винятки із загального правила, варто перевіряти рід за словником. Мовознавці радять уникати дієприкметників на учий, ючий, ачий, ячий, бо вони не притаманні сучасній українській мові. Тому не чистячий засіб, а засіб для чищення, не відбілюючий засіб, а відбілювач, не миючий засіб, а мийний засіб, не спляча людина, а людина, що спить, тощо. Тобто щоразу викручуємося по-різному. Стандартизації у цьому питанні замало, бо правопис мовчить, а миючий навіть є у словнику дві тисячі п'ятого року. Але мовознавці радять уникати, то краще уникати. Щодо прийменників у, в. Найочевидніше з багатьох правил милозвучності прийменник у ставимо між двома приголосними. Наприклад, меджестік у зернах. Зліва приголосний к, справа приголосний з, тоді між ними у. Або приклад з правопису. Десь у житі. Уявляєте, як важко вимовити десь в житі. А прийменник в ставимо між двома голосними. Шматочками в олії або у нього в очах. Щодо однієї «т» у слові лате. Загальне правило.
Іменник іншомовного походження, приголосні зазвичай не подвоюються. Абат одна Б, лібрето одна Т, шасі одна С та інші.
Чипси та чизбургер. Для іноземних слів після Ч пишемо И, а не І, якщо далі йде приголосний, крім Й. Тобто чичероне, капучино, але чиабата, бо там голосний А після І. Це стосується загалом дев'яти приголосних, які ми запам'ятовували у школі за фразою «Де ти з'їси цю чашу жиру?», тому у прикладах фабрика, дизель тощо. Правило років зі сто, його закріплено у новому правописі, і хоч як мовці іноді сперечаються щодо нових слів, але тут без варіантів – чипси, чизбургер.
Щодо слова брауншвейзька. При утворенні прикметника від брауншвейг відбувається зміна, така як у Гаага – гаазький, Буг – бузький, Гамбург – гамбурзький. Тому тут брауншвейзький. Я побачила цю помилку у виробників та продавців. Я думаю, в якихось документах зафіксували таку неправильну назву, її нелегко виправити, тому вона повсякчас трапляється. Я ще подалася до орфографічного словника, може, якийсь виняток. Ні, правильно, брауншвейзький.
Компоненти ультра, міні, супер, максі тощо пишемо за новим правописом разом. Наприклад, міні-диск, міні-маркет, міні-маркер разом. Це єдине нове правило у цьому відео.